Нерідко знахідки в шахтах підносять вченим приємні сюрпризи, які часом дуже важко пояснити. Про цю знахідку мені розповів знайомий мого друга, який кілька років працював на вугільній шахті на Донбасі. У дві тисячі восьмому році на глибині близько одного кілометра шахтарі виявили колесо, що вросло в породу. Як мені розповіли, шахтарі намагалися його дістати, але нічого не вийшло. На жаль, зараз шахта затоплена і ведуться бойові дії, але остаточне місце розташування невідоме. На базі того, в яких шарах породи було знайдено колесо, вчені змогли підрахувати приблизний вік знахідки і зробити шокуючу заяву. Про це ми детально розповіли в нашому закритому телеграм-каналі. Дивись у шапці профілю.